Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найголовніші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Віктором Бобиренком. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам.
І вам доброго здоров'я. Що? Скаже, як зав'яже. Я бачу, ви <laughs> розвели активну діяльність. Слухайте, це добре, що ви активно висловлюєте свою позицію, добре, що ви спілкуєтеся у різній формі з людьми, бо я зараз бачу ситуацію, слухайте, з людьми, я б не назвав спілкуванням от те, що роблять зараз з людьми там з боку, там, ну, не знаю, марафону там, чи інших якихось, ну таку фігню якусь заряджають. Я от послухав вранці, таку фігню якусь людям заряджають, що, ну, я не знаю, кому це цікаво, але така справа. Окей, давайте до наших цих справ, пане Вікторе. Я хочу зрозуміти, слухайте, а що, все вже різні майданчики схлопнулися, типу Стамбулу, Шмамбулу, я бачу, що діалоги змістилися до Вашингтону, Москви. Да, наступна зустріч, я так розумію, в Москві буде вже. Не у цьому, не у Стамбулі, це по перемовинам.
Ну, побачимо, звичайно, але я так думаю, що може бути. Да? Хоча вони, минула зустріч в Стамбулі, коли була, вони передомовились, що орієнтовно 16 червня. Але про що домовлятися, якщо висунуті умови для української сторони абсолютно неприйнятні? Мало того, там є умови, які якби і не до нас, да? Там відміна санкцій, ну при чому тут до України? Це треба до європейських союзників, до американців, до Трампа, до того ж там, типа, при чому тут ми? От, визнання Криму має бути не тільки ж там, ну, умовно, тільки там українською стороною. Це треба, щоб визнали інші люди, інші країни, і це якби неможливо.
Угу.
Тобто, якщо позиції з'ясовані, і видно, що позиції ну, неприйнятні і для тієї сторони, і для тої, то да, далі переходить якби пас до Трампа. Трамп свою пропозицію теж висунув, Росія на неї не погодилась. Нагадаю, пропозиція Трампа дуже чітка. Це, значить, припинення вогню, ну, замороження конфлікту, а далі вже перемовина.
Угу.
Тобто, головне просто перестати стріляти. І все. От позиція Трампа, Росію вона не влаштовує.
Угу.
Росія нагадує, що можна вести паралельно один, і це два окремих проекти, один проект, один, або як зараз модно говорити, окремий трек, це там типа перемовини, а окремий це війна.
Трек.
І типа воно одне одному, як кажуть у Путіна, не заважає.
Не заважає.
І тому, відповідно, якщо не можуть домовитись дипломати, то домовляються війська. У Путіна, ну, певно, розраховують на те, що вони щось відіжмуть у нас ще якусь територію. Хоча, я думаю, по великому рахунку, Путін переконаний, або його переконують його лизоблюди, що фронт може посипатися, і він може здобути, ну, всю Україну, умовно знову вийти там до Києва. А власне, їм і потрібно завершення війни. Путіну по великому рахунку потрібен Київ і Південь, да, там, ну, до Одеси вплоть до того. От, тоді вони якби, можливо, заспокояться. Я не думаю, що вони там хочуть прямо і Західну Україну. Чому? Тому що вони ж живуть же в своїх міфах, да, що там Західна Україна – це там розсадник Бандеровщини, їм це не потрібно, а типа Київ, Харків, Дніпро, а Одесу вони можуть пережувати, знаєте, як перетравити і зробити всіх мешканців цих територій хорошими русскими. Да.
Слухайте, особиста моя думка, я був у кожній області, у кожному обласному центрі нашої з вами країни. За майже 7 років я об'їздив з проєктом на телебачення всіх. Причому не тільки в центрах, а у всіх селах, шмелах. Я <laughs> вам скажу, що ну, от чим західніше, я не знаю, він бачив ці білборди от ближче до угорського кордону, ще де. Там на українській мові немає жодного. Який Бендера? Там все на угорській Виноградів, оця от історія. Там все на угорській мові. Там, ну розумієте, реклама, рекламні білборди. Я коли приїхав, я думав, що я в іншу країну потрапив. Першого разу, коли я там був, розумієте? Тому, ну, я не знаю, про яких вони бандерівці. Ну таке, це їхня історія, їхній міф. Але, слухайте, за бандерівців нам пред'являють поляки. Ви бачите, да, що відбувається, що в Польщі відбулося, пред'являють поляки.
Да.
Ну, слухайте, ну з цим потрібно так чи інакше вже один раз розібратися і з поляками, і з Бендерою нашим, що, як, ну з ними знайти якийсь спільний, да, вже, ну, крапку якусь спільну, бо ми так будемо тягнути цю історію вічно. І я бачу настрої от зараз в Польщі змінилися, да, там, стосовно нашого Євросоюзу там, і всіх інших історій. Ну, така, з цим потрібно розбиратися. Окей, слухайте, їдемо далі. І ви, до речі, ви бачили...
Я про Польщу хотів сказати, можна буквально два слова, що те, що вибрали поляки, свідчить про те, що в світі електорат подурнішав.
Ага.
Він вибирає не просто популістів, а треба, щоб було два в одному. По-перше, що потрібно, щоб говорили: ай, будемо без Європи, нам буде краще, ай, не будемо ділитися, нам буде краще. Тобто офіс простих рішень, як в 19-му році у нас, як тепер ми бачимо в Сполучених Штатах, як мало не трапилось в Румунії, але тепер трапилось в Польщі.
Угу.
Да? Там, тобто, перше, за що голосують, що зараз прийде Навроцький і все порішає. Ну він же щось же знає. І друге, потрібен жупел, потрібен якесь пугало. І оце пугало він і виставив, Бандера.
Угу.
І вийшло так у Польщі, дуже чітко видно, що Чим далі в глибинку, то есть за Навроцького проголосувала більш старші покоління, перше, менш освічені, тобто дуже чітко б'є.
Угу.
Скажімо, там в середовищі людей з вищою освітою відсоток підтримки Навроцького дуже низький.
Угу.
А умовно тих, у кого є тільки середня освіта, дуже високий, немає вищої освіти. Друге, там, якщо ви живете в місті, скоріш за все, на вашій виборчій дільниці переміг мер Варшави Тшасковський, а якщо ви живете в селі, то, скоріш за все, там вас на дільниці переміг Навроцький.
Угу.
І це тенденція, однако. І це дуже чітко говорить про те, що люди малоосвічені, без клепки, голосують за тих, хто обіцяє подолати ворога і зробити всім хорошо. Тут же. Вони розчаруються швидко, тому що хорошо їм ніхто не зробить. От, але коли одна країна якби йде в темряву, ну не то, що там прям в темряву, да, а і весь світ же ж потрошечку сіріє, скажімо так. І тому ми наближаємося до грандіозного шухера. Люди думають, вони ж потім не зв'яжуть, що ми ось проголосували і отримали війну.
Угу.
І поляки не розуміють, що вони наблизили Польщу до війни. І бабушки, які проголосували, вони проголосували за те, що їхні внуки будуть по-любому воювати. По-любому. Тому що якщо це буде світова тенденція, то світ погрузиться в темряву по-любому, блін. Популісти всі, які шукають ворога і які обіцяють всім все хорошо, по-любому призводять до війни. Ну, то, історичні факти, вивчайте історію.
Оце мене лякає. Слухайте, мене лякає.
Але є тепер позитивний момент.
Ага.
Перше, що все-таки там не президент робить всю політику, а уряд. От, я сподіваюся, що уряд буде все-таки ліберальним, проєвропейським. Це перше.
Угу.
І друге, рішення приймають все-таки по великому рахунку істеблішмент, тобто люди освічені, а не старенькі бабусі в польських селах там Люблінського воєводства. Так що так.
Я тут з вами повністю згоден. Слухайте, мене лякає оцей потяг взагалі людства до війни. Лякає, бо якщо ми подивимося на всю історію людства, ну тут взагалі спокою ніколи на цій планеті не було. Вона велика, розумієте, то там, то там, всюду, всюду війна. І слухайте, я колись таке читав якусь фантастику, книжку, і там була така думка, що люди – це зброя.
Зброя такого уповільненої дії. Ти заселяєш туди людей в якусь сонячну систему на окраїну. Через деякий час вони колонізують, вбивають майже всю органіку, а потім ще й самознищуються наостанок, вбиваючи один одного. Розумієте, отака от думка була автора, тому мене це лякає, з цього потрібно виходити. Є, слухайте, і з цього є вихід. Він такий, він от, як там не було, але оця вся робототехніка і спора, і намагання перекласти, да, там от, те, що на нас було колись покладено на іншу живу істоту, яку ми самі зробили, самі придумали, це про роботів і штучний інтелект, то це от така спроба вийти за це коло. Що там буде на цій межі, як буде, я не знаю. Далі поїхали. Слухайте, а ви бачили інтерв'ю цього Трампа місцевій журналістці якійсь? Ну, цікаво було, журналістка молодець. Вона у нього запитала за козирі. Що там в тебе, Дональдушка, які козирі є стосовно Російської Федерації і Путіна? Як ти його змусиш щось зробити? Ну і що, ну він бекав-мекав, ну реально, ну мені цікаво було. Думаю, що ж ти скажеш зараз? Б, М, Е, У, Е, і закінчив все бекання він тим, ну я ж повернув, говорить, да нам це нічого, знаєте, як у того старій кінокомедії, вам, говорить, в мене дві дитини, але вам це нічого не буде коштувати. Такий він говорить, нам це нічого не коштувало, ба більше, я повернув назад там 5 трильйонів чи скільки там оцих назад грошей, все, кінець. Ну, все, от така ситуація, розумієте? На цьому війна за один день завершення закінчилася, я так розумію. Ба більше, і там була заява, цікава, я от про що хотів запитати, що Європі вже потрібно все. Потрібно розуміти, що вони, день народження настав, всі подорослішали, прийшла повістка і потрібно відповідати за регіон і самим готуватися. Була така заява, Хексет, по-моєму, її зробив, це очільник Пентагону, ну, тобто не якийсь там у відставці, да, дядька, а дядька на посаді, ну, тобто сприймайте заяви офіційні. І це, я думаю, не нас стосується. Ця вже ситуація. Ну, нас зрозуміло, бо тут уже війна йде, а це стосується найближчих загроз. Ну, чули, да, ви там про Естонію заговорили, про інші країни. Що ви думаєте, оця історія чим закінчиться? Я хочу зрозуміти, вони дійсно отак от все відсторонюються? Чи це просто торги за 7-10% від ВВП на НАТО?
Я думаю, що Трамп дійсно хоче відсторонитися. Це в його натурі. Цей дід, який почав говорити з журналісткою і не закінчив свою думку, ну він просто не може закінчити фразу, що свідчить про те, про що говорю не я, а говорять <clears throat> психіатри, що у нього деменція, да, що у нього <clears throat> скоротився словниковий запас, натомість зросла зріс нарцисизм, да, рівень нарцисизму, і він абсолютно впевнений, що все, що він робить, він робить правильно, він переміг.
Угу.
І там, типа, коли він обіцяв, він сам собі впевнений, да, що коли він обіцяв, що він закінчить війну за день, він в це вірив. Коли він каже, ні, ну, хай вони розбираються самі, він щиро вірить, що він правий. От, що це отак от політика, да? Тобто старий дід, який може прокинутися умовно з одними думками, а лягти спати з іншими, по ходу справи зробити якісь речі там умовно до обіду. Якщо він десь не в поїздці, то все, що він робить, всі його заяви, от з утрічка він приїхав там, умовно, десь набалакав, набалакав до обіду, а потім пообідав, як то ланч, і все, і там поїхав грати.
<laughs> І все.
Все закінчилось. Для Трампа, тим більше, що все закінчується ще в п'ятницю, так точно, там до обіду, і все, і довгий вікенд. От, і тому всі якби розраховують, ага, все, що може сказати Трамп, він скаже до обіду. Далі можна іти писати статті, робити аналітику з того, що він сказав. А що стосується самих республіканців, і недалекий Піт Гегсет теж він просто якби висловлює побажання певної частини електорату.
Угу.
Республіканців дуже часто там бувають ну, думки стосовно там, що Америка мусить займатися внутрішніми проблемами. От, і Америка може там відсторонитись від європейських справ. Так, власне, було на початку і Першої світової війни, і Другої світової.
Угу.
І от зараз ми бачимо ту ж саму тенденцію. Вони забувають очевидну річ, що в суспільному договорі, от, ну, той, який називається цивілізований світ, да, Америці дозволили друкувати гроші, але за це Америка теж чимось зобов'язана. І вона зобов'язана саме безпеку Європи, як то кажуть, блюсти. Тим більше, що до останнього часу якби апріорі вважалося, що не можна мілітаризувати Німеччину. Чому? Тому що, ну, якби, бо Німеччина, як тільки почне мілітаризуватись, вона стає загрозою. Зараз, звичайно, це не так. Німеччина просто один із лідерів Європи. Європа зараз, як ніколи, в політичному значенні, от Британія, наче ж і не член Європейського Союзу, вони по Брекзиту вийшли, але політично Британія, Франція і Німеччина, ну іноді і Польща, і Італія до них долучаються з таких сильних економік, да? Ну і, звичайно, країни Балтії, це мають спільну позицію. І, звичайно, да, вони будуть оборонятися.
Угу. Угу. Угу.
Хоче цього Трамп, чи не хоче. Да, вони тепер консолідуються, вони будуть виробляти більше зброї, більше боєприпасів, бо поки що, скажімо так, ну, як не було б щастя, та нещастя допомогло. Якби Трамп не відмовився від європейців, то Європа б досі виробляла той мінімум, ну, скажімо так, 130 тисяч снарядів на рік, які виробляла Німеччина. Зараз вони виробляють, пообіцяли в 25-му році, в поточному році, виробити 700 тисяч снарядів, але за перше півріччя вони не вийдуть на половину, тобто 350, вони навіть на 300 не вийдуть тисяч снарядів.
Угу. Угу.
Тобто, чи зможуть вони збільшити до 700 тисяч? А 700 тисяч, ну давайте порахуємо, це, ну, десь орієнтовно 60 тисяч в місяць. Росія виробляє 250.
Слухайте, я хочу.
Україна вже виробляє 100 тисяч снарядів на місяць. Понятно, що ми не дотягуємо, але, ну, якщо Німеччина вже хоче мілітаризуватися, то принаймні теж давайте ж не забувати. Росія шоста економіка світу, Німеччина п'ята. То як п'ята економіка світу не може догнати по якомусь ну, показнику, ну, Російську Федерацію?
Угу.
Зараз весь Європейський Союз не може виробити скільки снарядів, скільки виробляє одна Росія, мало того, скільки виробляє одна Північна Корея.
Ой.
Ну це ж жах.
От я це хотів сказати.
<laughs> Може такого бути.
Це жах!
І виходить, пане Геннадію, виходить цікава річ, що нас принаймні вчили, я й тоді не погоджувався з викладачами, коли казали, що в будь-якому випадку демократія завжди переграє тоталітарний режим, тому що технології швидше все, тобто бізнес швидше крутиться.
Це жах. Угу.
Головне, щоб була політична воля і державне замовлення, а бізнес швидко там налагодить там все. Якщо ви будете купляти у нього снаряд за там 3000 євро, то вони швидко-швидко, щоб заробити свої мільярди, накліпають вам скільки потрібно.
Швидко, швидко.
Виходить, не зовсім так. В короткостроковій перспективі тоталітарні режими більш успішні.
Не зовсім.
Чому? Тому що наказ виконання звіт. Що не так? Ну, от росіяни там налагоджують виробництво дронів. Вони починали там з 30 на місяць, зараз вони там роблять, умовно кажуть, що виробляють 130 на день.
Угу.
Да? І тому вони можуть десь трошки викидати, ну, кидать потрошки-потрошки, але й накопичити, умовно, і там раз на тиждень бить на нас там 400-500.
Десь так. Так.
Кажуть, що вони до кінця року вийдуть 170 на день. Понятно, жодна Європа з ними потягатися в цьому плані не може, незважаючи на те, що в Росії 140 мільйонів людей, 130 десь, 130, то Путін каже 140, 130, а в Європі півмільярда.
Угу.
Півмільярда, і ми що там, значить більше. І не може поки що Європа переграти. Тобто теза про те, що в короткостроковій перспективі тоталітарний режим більш успішний в плані поступу економіки, перерозподіл економіки там з мирного життя там на військове. Тоталітарні режими більш успішні. Чому? Тому що, от, ну, на прикладі Єлабуги. Вони в Єлабугі побудували Алабугу. Я не знаю, кому це, якому світлому уму прийшло в голову, але от я прочитав, як вони наростили оце все. Місто фактично, яке працює на ВПК. Вони завезли умовно ПТУшників. ПТУшник там після 9 класу вступає і 3 роки навчається, да, отримує і середню освіту.
Ага.
І от їх умовно після 2 років, третій рік їм кажуть: ви їдете на практику в Алабугу. А там уже поставили оці міні-общаги, такі, як у нас, коли газовики будували, називали у нас, принаймні в Лохвиці, фінські будиночки, фінські домики.
Ага.
Да? От щось таке вони як покидали їх багато-багато, закупили, Китай їм дав, ну це ж не військове обладнання, Китай їм надавав цих фінських домиків, вони зробили там, побудували якийсь умовно клуб, от, і ПТУшників позвозили з усієї Росії, от вони їм дрони і кліпають.
Ну, я цю схему знаю.
Не треба ні спеціалістів вести, ні сім'ї, все.
Вона вкатана. І так.
Приїхали там, нічого не важко, там бери оцю гайку сюди, прикручуй сюди, ввечері у тебе гітара, клуб, алкоголь дешевий, і їм поставили зарплати по 40 тисяч.
Так, я цю схему бачив.
Для ПТУшника це за ну, це як на наші десь орієнтовно 20 тисяч.
О.
Все, на бухлішка є після сміни, да? Ось сміну відстояв, пішов собі до друзів, подруг. І вони отаким нехитрим способом фактично побудували там цехи, цехи, цехи і кліпають зараз в рази більше, ніж, скажімо, вони почали кліпати шахеди там умовно в кінці 22-го року свої пробувати.
Угу.
Ну, а фактично, в порівнянні з 23-м роком, за 2 роки вони вийшли там від 30 до 170 на день. Ну, от вам і все.
Угу. Отака, я бачив цю схему, це стара, оце Іван Бровкін на целіні, дівчата, там та ж схема. Тік-тік-тік, домиків накидали. Ну, я думаю, ви бачили ці кіношки.
Да.
Приїхала купа народу, домиків настрагали, настрагали, там за місяць, за два поставили, всі живуть, клуб, шмуб, вся там, нікуди ти вже не дінешся, гроші дають, то робиш, що тобі сказали. Ця схема стара. Так, слухайте, знаю, часу обмаль, але наостанок я вас запитаю за цю історію, за Суми. Слухайте, я перед ефіром щось, ну, стрічку дивився, і там Бутусова. Ну, стращає Бутусов. Бутусова вдогонку у це інтерв'ю там сюди вже по Зеленського про евакуації і про те, що пусті міста легко брати, і всю цю історію. Ну, така ситуація не дуже.
Знаю, я звертаюся зараз до сумчан, ще раз, так чи інакше, ви виїжджайте в більш безпечні міста. Виїжджайте десь подалі поки, бо там не зрозуміло, що буде, як коїтися, коли воно стабілізується, то да, вже можна робити якісь рішення, а зараз не зрозуміло, бо я цього дядю послухав Бутусова, і він розповідає про те, що вони можуть дійти за 15 кілометрів до Сум. А що таке 15 кілометрів до Сум? Ну ви розумієте.
І потім, да, розстрілювати.
І пішла артилерія.
Це, власне, і в мене таке переживання є.
Да. Во.
Але поки що фронт стабілізували біля Юнаковки, біля Хотіні. Орки вже кілька днів не можуть просунутися ніде, і будемо сподіватися, що втримають, тому що у них і завдання вийти на цю трасу, так звану Суджа, Юнаковки, Суми, а там південніше траси лісові масиви сплошні, да, там аж до Могриці, аж до Псла фактично.
Ще 7 минут.
От, яри, балки, перебалки, це все їм, звичайно, потім можна буде вийти до Кияниці, до Хотіні і, власне, поставити гармати і добивати до північно-східних районів Сум, це Курський мікрорайон, і він, скажімо так, самий найбільший в Сумах.
Ага.
І вони зможуть тоді, мабуть, дострілювати, плюс добивати дронами. Ну, я залишаюся, більшість моїх друзів залишаються. Проте всі намагаються вивезти на літо дітей. Ну, хто може там до тещі свекрухи, хто не може, там десь шукають до знайомих.
Дітей.
Але це провал влади. Чому? Якщо Зеленський себе рядить найвеличнішого лідера сучасності, то йому треба згадати, як діяв той же Маннергейм. Маннергейм з Виборга і з Хельсінкі вивіз всіх дітей в Швецію. В Швецію!
А ми назад завозимо з Австрії.
От. Потім, якщо говорити про Черчилля, то Черчилль, коли тільки Люфтваффе починало бомбардувати їхні промислові центри, Лондон, Ковентрі, згадайте, що Ковентрі як постраждав, да, там Ліверпуль, Манчестер, всіх дітей вивезли в сільські школи, просто вивезли.
Я бачив нещодавно.
От всіх дітей шкільного віку, починаючи від 7 років, і все, вперед. Окрема була програма там по вагітним, окрема була мами з маленькими дітьми, з немовлятами, там якісь фонди опікувались, Червоний Хрест і так далі, і так далі. Але дітей вивезли, що заважає на 3 літніх місяці, ну, умовно, там до початку вересня, вивезти всіх сумських дітей, їх до війни було 23 тисячі дітей шкільного віку, плюс оці ще приміські громади, там, вивезти в табори або в школи, просто приїдьте в школу, покладіть там матраси на підлогу, дітям ще й буде по приколу так жити, да?
А там же ж програма є. Пане Вікторе.
І зробіть шкільний табір там, субвенцію дайте тій громаді приймаючи, щоб їм було за що годувати тих дітей.
Угу.
От, перенайміть кухарів і все. Найміть вихователів там з місцевих тих же ж самих вчительок, щоб вони заробили. От, чи студентів найміть з найближчого під університету, під інститута, зі Львова, Франика, там, з Ужгорода чи Чернівців.
Студентів.
І все, ну, елементарно. Заодно вивезіть і Херсон, там така сама біда, як у нас.
Згоден з вами, але ну, така.
Ну, от і все. Але не 5-6 дефективних менеджерів, 5-6 у Зеленського, я хочу, щоб всі, хто мене зараз побачить, почули, знали, у Зеленського є 5-6 дефективних менеджерів, які на елементарне не здатні.
Слухай.
Елементарне 20 тисяч дітей перевести з пункту А в пункт Б, організувати там їхню життєдіяльність, їхній відпочинок від оцього всього, що тут зриває і збивається. А тому що є приватні табори, але не кожен собі може дозволити.
Та.
Табір на 2 тижні 17 тисяч, я вам заглядав, дивився.
О.
Да, на 2 тижні больно буде. А якщо двоє дітей, це 34 тисячі, та плюс довести, потім повернути 40 тисяч на 2 тижні, а треба вивозити, ну, фактично тоді виходить на 6 змін, да?
Ого. Ого. Та ви що?
То, ну, які в кого знайдуться такі гроші? Ні в кого.
О.
Ну, у одиниць, верніше, знайдеться. У Зеленського якраз знайшлося, його ж діти не...
Це.
Дуже класно Зеленському казати. Пусті міста швидше захоплюють, сумчани залишайтеся. А Володимир Олександрович, привези своїх, хай тут поживуть. От я пущу до себе в квартиру от сюди. От, і хай поживуть тут.
Ну. Так, ну слухайте, ви дійсно.
Все, хай спробують.
Ну вони називаються.
А то, блін, дуже класно вивезти в Італію, а тут говорить, а ви залишайте свої.
Пане Вікторе. Так, ну слухайте, вони називаються зворотня ефективність.
Да.
Розумієте? Зворотня ефективність у менеджерів з обратним знаком. Вона ефективна, але вона з обратним знаком, бо я також, ну, вже наостанок перед ефіром дивився, і мені попався улюбленець Подоляк. Почекайте, почекайте, Подоляк!
Але щоб ні в кого не склалось враження, що в Сумах паніка.
Та ні, ну паніки, зрозуміло, немає, я бачу це.
Немає ніякої паніки, Володимир Олександрович. Паніки нема. Паніку наганяєте тільки ви.
Дійсно, і от, слухайте, Подоляка бачив. І Подоляк сидить, ну слухайте, ну ти ж так вже так багато, такий розумний, така посада сидить, і він робить, знаєте, вигляд, ой, я не розумію, а як так наші партнери кажуть, що вони санкції не вводять, бо ми не мобілізуємо 18-річних. Я не розумію, чому. Ну слухай, для кого ця фігня?
Просто що? Щоб показати, що у нас президент стоїть на тлі 18-річних і не дасть цього зробити, просто якийсь плюсик зробити. Чи це підготовка к тому, що це буде, готуйтеся рано чи пізно, ви ж хочете санкції, перемоги, то давайте все там до 18, а потім ще менше можна, ще менше. Там, то бороди, ми вже будемо купувати бороди, почали, ні? Закупівлю. На кийки, кайда. О, до речі, ми ж в Сумах хотіли виставити гаплітів, чи кого там, римських воїнів з щитами і кайданками, я так розумію, на супротив Російській Федерації. Там тендер був, я бачив, на закупівлю, відмінили його. Це така, мабуть, тактика була. Така, тому дійсно, це от, я не розумію, як що вони не розуміють. Ладно, я не розумію. Але щоб Подоляк не розумів, як так сталося, що європейські партнери, така справа. Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Буду вас відпускати.
Добре, і я вам дякую. Дякую, тримайтеся.
Тримайтеся ви, якщо що, дзвоніть, пишіть.
Так точно.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.